Друзі, з вами підбір та пригін автомобілів з Європи. Звати мене Андрій. Всі, хто слідкує за моїм каналом, мене вже знають. Хто знає, особисто приїжджав за автомобілями. І хочу запропонувати вашій увазі ось такий автомобіль. Це є Hyundai Kona 2019 року. Даний автомобіль ще знаходиться в Нідерландах. Ціна його в Україні може становити повністю з всіма документами, включаючи сертифікати, страхівку на 2 неділі, договора, повністю все-все-все, лишається ваше тільки МРЕО. Це 15 700 доларів. На гарній зимовій резині, нова, до речі, зимова резина, 19 року, пробіг в автомобілі 111 тисяч. Має два невеличких, ну як сказати, невеличких, один невеличкий підкрас, там показує 170-180 мікрон, це права передня дверка, і також має права задня дверка. Права задня дверка має теж 190, 200, 210, але в одному місці є трошки підшпакльовано, тобто хто не боїться підкрасів, даний автомобіль, ціна, пробіг, якість і комплектація все співпадає. Тобто 15 700 доларів за автомобіль Hyundai Kona. І ще, до речі, батарея замінена в даному автомобілі в п'ятому місці у 2023 році. Ось, бачите, я міряю тут прибором. Пройоми в нас всі цілі. Тобто права передня дверка показує лише даним приладом тільки синій колір. Це означає, що деталь тільки перефарбована. Всі пройоми в нас ціленькі, без жодних втручань. І ось ця задня права дверка також має підфарбування. Зараз ви побачите, я все вам покажу. Має і шпакльовку. Не є там так аж критично, тобто ніхто там не шпаклював, це не стіна, але підшпаклювання є. Ось ви бачите, от тут червоне, тут червоне, тут червоне. Тобто, можливо, скоріше за все, десь при паркуванні, я так думаю, була зацеплена ось ця арка. З середини також все ціленьке. Комплектація, ще раз наголошую, максимальна. Дві зарядки, як швидкісна, так і від 220. Хороша зимова резина. 15 700 доларів в Україні з всіма документами. Шторка є, два ключа є, тепловий насос присутній. Бампер, як ви бачите, він ціленький, без пошкоджень, без подряпин, без царапин. Пластмаса всередині також, я б не сказав, що вона десь сильно пошкоджена, можливо, десь є невеличкі там царапинки, самі розумієте, 111 тисяч оригінального пробігу.
Але в цілому машина хороша, за хорошу невелику ціну. Рекомендую, хто шукає для себе, можете купувати. Даний автомобіль ми можемо вам пригнати вже через тиждень, тобто через неділю вона може бути в Україні. Також ми будемо виїжджати в Нідерланди наступної неділі. Можливо, хтось хоче поїхати разом з нами, підібрати автомобіль самостійно і такий зразу, як то кажуть, тур по Європі, підібрати собі автомобіль і подивитися на Нідерланди без питань. Вартість такого туру у нас коштує 600 <coughs> євро. Це допомога, це білет, це супровід з документами. Повністю ви будете їхати разом з нами. До речі, бачите, зараз показує при повній зарядці 417-416 кілометрів. Це дуже гарний показник. Отже, кого цікавить дана автівочка, телефонуйте. Гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових відео, до зустрічі. Дякую.